Сьогодні вони катують беззахисних тварин, а завтра сокирами, ножами та камінням кинуться на нас з вами. Так сповнена болем і відчаєм звертається до поліції та органів влади місцева зоозахисниця Наталія Когут. Адже за останні 2 тижні в Івано-Франківську почастішали випадки знущання і безжального вбивства тварин. Так, на Залізничній вулиці п'яний чоловік з сокирою кинувся на свою сусідку та її собаку. Попри збір коштів на лікування тварини і всі рятувальні спроби ветеринарів, бідолашна собака загинула. А зловмисник, каже Наталія Когут, навіть через 8 днів після інциденту досі не покараний.
Що я сьогодні почула, це просто шок. Значить, особ по справі рубаної собаки не встановлено, ніхто не знає, хто це робив. А ця людина зараз ходить в клініку Pet Friendly і погрожує працівникам розправою і шукає нас, волонтерів. Вибачте, люди, що це за треш в Франківську робиться? Ви або працюєте нормально, або, мабуть, скоро буде самосуд.
Впродовж наступних кількох днів приводів для людського самосуду побільшало. Спершу на німецькому озері невідомі вбили молодого лебедя. Як розповів фотограф Валентин Сова, який знайшов мертвого птаха, його спершу вдарили важким предметом по голові, а потім задушили.
А вже потім віднесли на протилежний берег острова і кинули у воду. В суботу на тім місці гуляла п'яна компанія, можливо, їх рук справа. Причим місце гулянки компанії ретельно прибрано, ані сміття, ані пляшок.
Після загального розголосу поліція почала перевірку за фактом загибелі лебедя. Але й це ще не кінець того злощасного для місцевих тварин тижня. Наступна історія знущання над братами нашими меншими просто вибиває землю з-під ніг. В одній з соцмереж з'явилося фото і відео, як дві школярки вбивають, а потім розпотрошують кошеня та ще й хизуються своїм жорстоким вчинком. Наталія Когут каже, живодерки – 14-річні учениці 16-го і 22-го ліцеїв.
Сьогодні мною написана заява в нашу поліцію, тому що я зв'язалася з педагогами 22-ї школи. Я запитала, чи порушена кримінальна справа. Мені сказали, що справа порушена, цим займається поліція. Сьогодні я набрала пана Мандзюка, який займається цією справою щодо неповнолітніх, які вбили кота, і знімала це все на відео. Справа не порушена. Чому не порушена справа? Вже пройшло 3 дня. Що там треба ще шукати? Шановні, є факт жорстокого поводження, який був зафіксований в соцмережі і викладений в соцмережі Тіктоку, які ще треба мати докази, щоб порушити справу і дати їй номер. Я пишу заяву від організації, зараз я йду подавати, я прошу дати мені відповідь, коли буде зареєстрована ця заява, під яким номером.
Очільниця дому Сірка скаржиться на бездіяльність правоохоронців. Але, здається, справи з зарубаною собакою, замордованим котом і вбитим птахом незабаром зрушать з мертвої точки, позаяк вони на особистому контролі керівництва міста.
Я розумію, що осіннє загострення зараз.
У народа. Але треба якось провести якусь профілактику і ті злочини, які вчинили. Бачу, там десь пса вбили, десь лебедя вбили, десь там якась дитина записала відео, як вона тварину знущається. Це не наші повноваження, але треба якось звернутися до поліції, написати відповідного якогось листа і проконтролювати саме хід розслідування. Тому що це, ну, у нас і так є сьогодні вистачає жорстокості.
Тож сподіваємося, невдовзі всі винні у загибелі тварин в Івано-Франківську будуть покарані, незалежно від обставин, за яких вони вчинили вбивство, алкоголю крові чи бажання хайпу. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.